Такий йду собі по морю. Нічого що не думаю, тут вона. Шахед лежить. Прикинь? Йо-моє! Щас зніму його поближе піду, бляха-муха. Цього шахеда. Диви. Це ж шахед, блін. Чи що це таке? А вон од нього хвіст валяється запчастина. Отак він фу, летів і отам упав. Де він там? Отам упав.